Розділ вісімнадцятий. Приготування до Різдва. Господь наш, звернувся Кларк до Всемогутнього в ранковій молитві. Напередодні дня, у який народився син твій, наповни наші серця вдячністю за його прихід і допоможи нам полюбити наших ближніх так само сильно, як умів любити він. Але ж він говорить про Різдво, подумала Марті, раптово усвідомивши, що до свята залишилось зовсім небагато. О Боже, Боже мій, залишилось всього два тижні, а я й думати забула. І вона занурилась в роздуми, прослухавши, як завжди, частину молитви, що залишалася, і продовжуючи сидіти із заплющеними очима після того, як пролунало амінь. Місі, вимагаючи свій сніданок, потягнула її за рукав. Марті почервоніла, квапливо поклала дівчинці порцію каші. Почала остуджувати її, дмухаючи на ложку. Знаєш, через кілька хвилин вирвалось в Марті. Я зовсім забула, що Різдво так скоро. Кларк підняв очі від миски з кашею. Я розумію, цього року тобі нелегко думати про Різдво. Якщо це надто важко для тебе, ми можемо не святкувати його. Просто прочитати історію Різдва і приготувати шкарпетку з подарунками для Місі. Марті задумалась. Ні, ні, сказала вона, поміркувавши, навряд чи це буде справедливо. Місі потрібно справжнє Різдво, та й нам, мені здається, воно не зашкодить. Ми не можемо нескінченно ятрити свої рани. Це не піде на користь ні нам, ні їй. А Різдво – непоганий привід забути про біль і подумати про те, що може зцілити її. Кларк уважно подивився на Марті і знову опустив очі. Помовчавши, він тихо сказав. По-моєму, кращої проповіді не міг висловити жоден священик. І за хвилину додав. Ти абсолютно права. То що б ти хотіла влаштувати? Марті спробувала пригадати, як готувались до Різдва в її родині. Удома ніхто не читав Біблію. Але тут це не проблема. Зазвичай не бракувало спиртного, але без нього вони цілком можуть обійтись. А дещо вона зробить так само, як робила її мати. Адже це перше Різдво далеко від дому, яке вона сама готує для інших, а не хтось для неї. Думка про свято і тішила, і хвилювала її. Думаю, почала вона, я спечу щонебудь смачненьке. Можливо, матінка поділиться зі мною якимись рецептами на такий випадок. Далі у нас обов'язково має бути ялинка для Місі.
Ми поставимо прикрасимо її на святвечір. Нанизимо на нитки попкорн, змайструємо різнокольорові ланцюжки, поставимо свічки на вікна. А ще досмажимо кілька смачнючих курок. А, а для Місі я зроблю, зроблю... Ентузіазм, який зростав, був настільки заразливим, що Кларк не витримався і приєднався до неї. З не меншим натхненням він почав будувати плани на Різдво. «Що там курки?» – вигукнув він. «Я з'їжджу до Вікерсів і куплю індичку. Місіс Вікерс вирощує чудових індичок. Можливо, ми разом влаштуємо що-небудь для Місі. Я сьогодні ж вирушу до матінки і привезу рецепти, поки погода сприятлива. А хочеш, запряжу Дена і Чарлі, і ти з'їздиш сама. А, а можна?» Голос Марті задзвенів, адже йшлося про її найпотаємніше бажання. Мені, мені б так хотілося побачити матінку і поговорити з нею. Звісно, якщо ти не заперечуєш. Одразу ж було вирішено, що до Грехемів поїде Марті. Але Кларк додав до цього плану дещо ще. Якщо Марті не проти, він завезе її до матінки, а потім вони з Місі вирушать до Вікерсів. Тоді на Різдво вже точно не залишиться без індички. А Місі не завадить прогулятись і побути трохи з батьком. Марті швидко-швидко помила посуд, а Кларк пішов запрягати коней. Марті тим часом тепло закутала Місі і вперше вдягла своє нове довге пальто. Подивившись на себе в дзеркало і усміхнувшись, вона зрозуміла, що перший раз, можливо, стане останнім. Гудзик на животі вже не застібалися. Вона зітхнула і взяла шаль. «Бачиш, – сказала вона Місі, – те, що не прикриває пальто, доведеться прикрити шаллю». День, проведений із матінкою, був суцільним задоволенням. Вона переглянула всі кулінарні рецепти. Марті відібрала так багато, що їй за все життя не спекти. Потім з купи рецептів вона вибере найбільш підходящі. Крім того, вона записала докладні інструкції, як фарширувати і обсмажувати індичку, оскільки брали за подібне підприємство вперше. Жінки ділилися планами на майбутні свята і обговорювали, як проведуть їх. Марті відчувала, що в передчутті Різдва в ній пробуджується інтерес до навколишнього світу.
Довгий час Марті здавалося, що в ній не залишилось нічого живого, крім нового життя всередині неї. Уперше за кілька місяців вона відчула себе бадьорою і життєрадісною. Марті здалеку почула шум упряжки, що наближалась. Матінка запросила Кларка зайти на філіжанку кави. І він увійшов у дім, тримаючи на руках розчервонілу, сповнену вражень Місі, яка готова була всім і кожному розповідати про кулди-кулди у фургоні, куплено і дво. До Марті долинали протестувальне кулдикання індички, яка обурювалась, що їй розлучили з родичами. Кларк сказав, що до Різдва вона поживе в курнику і досхочу отримуватиме товчене зерно та інші смаколики, що допоможуть їй ще більше набрати ваги. Поки дорослі пили каву, Місі затіяла біганину з маленьким Лу. Вона була так збуджена, що навіть не допила своє молоко. Дорогою додому Марті, зібравшись із духом, вимовила вголос те, що вже давно обмірковувала. Не знаючи, як висловити свою думку, вона нерішуче запитала. Тобі не здається? Тобто, я хотіла сказати, ти не заперечуєш, якщо ми запросимо Грехемів на різдвяний обід? Усіх? Кларк не приховував здивування. Ну, звісно, всіх, відважно сказала Марті. Їх буде тринадцять і нас троє, усього шістнадцять. Якщо розгорнути кухонний стіл, за ним уміститься вісім осіб. Це четверо дорослих і четверо найменших Грехемів. Місі сидітиме на своєму стільчику. Залишається ще семеро дітей Грехемів. Для них ми влаштуємо місце у вітальні, а опікуватися ними будуть Лаура і Салі Енн. Марті готова була продовжити, але Кларк зі сміхом піднявши руку і зупинив її. Тпру! Сказав він і додав. Я бачу, ти вже все продумала. А з матінкою ти говорила? Звичайно ж, ні, відповіла Марті. Адже спочатку я мала обговорити це з тобою. Він скоса глянув на неї, і його голос став серйозним. Ну, не знаю, нерішуче сказав він. Чи не занадто це велика робота – готувати різдвяний обід на шістнадцять осіб та ще й приймати їх у нашій тісноті?
Але ж ти в положенні. Марті знала, що домогтись згоди буде непросто, але справа того варта. Що за дурниця? Заперечила вона. Я чудово почуваюсь. Я постараюся зробити заздалегідь до приїзду гостей. Це не проблема. А коли вони приїдуть, матінка і дівчата допоможуть мені із обідом, і з посудом. Боже, я зовсім забула. Вона осіклася і голосно вигукнула. Тарілки, Кларк, нам вистачить тарілок? Точно не знаю, але якщо не вистачить, матінка може прихопити свої. Чудово! Марті посміхнулась про себе. По суті, вона отримала його згоду. Вона пішла на хитрість, збивши його зі сліду, переключивши увагу на тарілки. На якусь мить Марті навіть відчула себе винуватою, але це швидко минуло. Отже, домовились. Випалила вона радше твердження, ніж запитання. Випалила, випалила, випалила вона радше твердження, ніж запитання.